Марічка у фруктовому садку. Як пахнуть яблука і груші в садку Марічки восени, і визріли всі фрукти наші, які ж смачненькі всі вони. Малята сьогодні Марічка запрошує нас у свій фруктовий садочок, Щоб показати, який в неї врожай. Марічка, і які фрукти є у твоєму садочку? Та це ж запашні, соковиті груші і яблука. Впало яблучко кругленьке, соковите, червоненьке, Впало яблочко хрумке і велике ось таке. Яблуко червоного кольору. Малята якого кольору яблуко? Так, червоного. А тепер роздивимось ці картинки. Що ви бачите, червоного кольору. Так, це червоний олівець, червоний помідор, червона пірамідка. Червоний м'ячик, червона машинка, червоне яблучко, червоний колір. Є у яблуні подружка, соковита, жовта грушка, усередині чудова, ароматна і медова. Груша. Жовтого кольору. Діти, якого кольору груша? Так, жовтого кольору. Тепер ми роздивимось ці картинки. Що ви бачите жовтого кольору? Так, це жовтий листочок, жовта кулька? Жовте сонечко, жовті квіти, жовтий лимон та жовта грушка. Жовтий колір. Молодці, молодці малята. Тепер ви познайомились з червоним та жовтим кольором. А тепер разом з Марічкою подивіться на ці фрукти і скажіть, який фрукт червоного кольору? Так, це червоне яблуко, червона малина, червона полуниця, червоні черешні. А тепер знайдіть фрукти. Жовтого кольору. Так, це жовтий лимон, жовтий банан, жовта груша, молодці малята. А тепер разом з Марічкою знайдіть овочі жовтого кольору. Так. Це гарбузик. А тепер знайдіть овочі червоного кольору. Так, це помідор і перець. Молодці малята. Марічка назбирала повні кошики жовтих груш та червоних яблучок і пішла пригощати. Соковитими, смачними фруктами своїх друзів. І Марічка дякує всіх малят, що завітали до її фруктового садка. До зустрічі!